Все, что далеко от моря, это провинция. А тут столица, да.
Ага.
Ми з Дніпра.
З Дніпра приїхали?
Так.
А, я так присяду.
Але колорит одеський, да?
Ага. А як давно ви вже в Одесі на морі?
Так.
Ми приїхали в суботу.
І як вам тут взагалі?
Дуже нам подобається. Дуже.
Ви кожен рік приїжджаєте?
В тому році були і в цьому році приїхали.
А чому от їдете саме до Одеси, наприклад, а не за кордон?
Ну, тому що дуже гарне місто у вас. І в Україні залишаємось.
Як о, ситуація в Дніпрі у порівнянні з Одесою? Там страшніше, ніж тут?
Так, там страшніше, там більше обстрілів, більш неспокійно.
Тобто вам тут трошки легше, да, від цього?
Ну, так, так, ми, дивіться, ми приїхали в суботу, а в п'ятницю, да, у нас, а в п'ятницю у нас дуже було.
Гучно.
Дуже-дуже гучно було.
З п'ятниці по суботу дуже обстрілювали місто, дуже, дуже. Ми, нам казали, що тут так теж так же.
Да, до речі.
Але, але ми бачимо, що тут дуже спокійно.
Тому що
То як вам вдається перепочити трохи від обстрілів?
вдається, вдається. Ну, дуже дякуємо цьому місту. Вдається.
Стрес потрібно якось знімати, <laughs> хоч морем вже в цьому році. Так, сезон, я не знаю, я два роки не була до цього на морі. Це не вперше за останні три роки, тому добре. По забутому все старе стало новим, тому дуже добре.
А чому до цього не були?
А, ну, після підриву е, дамби тоді рік ніхто не ходив. В минулому році їздили теж на Тілігул. Це перший раз, навірно. Ну, да, це в, в коли? В липні ми перший раз вийшли на море, так.
А не страшно вам на море приходити, враховуючи, що іноді тут збивають, що тривоги?
Е, якщо б було дуже страшно, ми б, мабуть, вже виїхали ще в двадцять другому. <laughs> Тому вже всі е, е, по можливості е, освоїлись, я не знаю, ну, звикли, мабуть. Мабуть, це страшне слово, але звикли.
Я проживала в у Львові, але я була російською з російськомовної сім'ї, в російській школі.
Вже в Одесі.
Я вже одинадцять років проживаю в Одесі, так.
А на море от в Одесі тут ви часто ходите?
Так, тому що я дитина асфальту, бо я зі Львова родом. А як діти асфальту, воно тягнеться до, до моря. Навіть незважаючи на те, що я одинадцять років тут, завжди хочеться до моря, тому що море лікує, особливо в цей складний час. Ти приходиш до моря, і море забирає всі твої тривоги і печалі.
А враховуючи от ситуацію в Одесі в- у порівнянні зі Львовом, чи не було у вас бажання повернутися з Одеси назад?
Ні, тому що тут мій чоловік, і я його не кину. Тому що сім'я має бути разом, ну, в моєму понятті, але це все залежить від ступені страху людини. Тому що в кожного свій страх, в кожного свої переживання, хтось може більш стійко переносити, хтось менш стійко переносити. Ну, і я завжди м- вважаю, що а, є таке поняття, як доля, і якщо тобі судилося загинути, ти все одно загинеш. Де б ти не був, в цьому дуже хороший приклад е, родина з Одеси, яка загинула в Ізраїлі буквально місяць тому, коли там були сильні бойові дії. Це ж треба було, щоб їх знайшло саме так, коли вони були на лікуванні. Я після цього взагалі заспокоїлась, і я зрозуміла, Таня, де би ти не було, тебе в будь-якому випадку знайде. Але першочергово це тому, що тут мій чоловік, він працює, і тут і ясна річ, що він не поїде, і ми не поїдемо, і ми за весь час ні разу не виїжджали за кордон. І, в принципі, на даний момент і не збираємося, тим більше ми живемо недалеко від моря. Я все бачу, всі тут, як то кажуть, фаєр-шоу, як П В О працює, як шахеди літають. Ми це все бачимо з вікна. Звичайно, це трошки неприємно і страшно, але більш страшно за дітей. От. Але я ж кажу, якщо судилося, ти в будь-якому випадку загинеш. А все-таки Одеса – це Одеса, це море, це спокій. І тим більше по темпу зі Львовом воно дуже схоже. Це такі для мене в якійсь мірі такі двійнята е, міста. Тому, в принципі, не було такого, ні разу не задумалася, щоб звідси поїхати. Дуже люблю. До мене навіть зараз мама приїхала в гості зі Львова. Тому я ж кажу, і теж не боїться. Ну, тим більше, навіть якби боялася, вона розуміє, що тут її дитина, і, і в будь-якому випадку хочеться зі мною побачитись.
А заставали, можливо, коли були на пляжі збиття шахедів, от як викладають відео?
Заставали, то мені, знаєте, особливо не треба заставати, тому що в мене навіть над будинком вони літають, тому що, я ж кажу, десять хвилин йти до моря, будинок, у нас якраз вікна виходять на море. Тому, в принципі, я це все бачу, і, і як ракети пролітали, я бачила шахеди. Навіть, ну, ми вже, напевно, українці, що ми вже знаємо, особливо ті, хто більш ближче до бойових дій, по звуку можемо оприділити, коли летить шахед, коли летить е, Іскандер. Ну, кінжали до нас не літають тут, тому що вони більш туди на захід України. Але вже по звуку шахед, чи це П В О працює, ти вже оприділяєш. Тому, в принципі, напевно, це справа звички. З одного боку, це погано, тому що До такого не можна звикати. А з другого боку, добре, тому що якщо ти не будеш звикати, психіка не витримає. А ми маємо адаптуватися, тому що ми і так вже всі хворі трошки на голову, <laughs> тому що ми живемо в таких умовах, в будь-якому випадку такого не має бути. Ну, ніхто не має жити в війні, і діти не мають бачити війни. Але як моєму старшому сину е, сказано було, коли до них приїжджав до, до школи ЮНІСЕФ і був представник ПЕДАН, він сказав їм, діти, ви не є дітьми війни, ніколи не кажіть, ви діти перемоги. І мені дитина, коли це прийшла і сказала, в мене аж, аж такі мурахи пішли. І я все-таки вірю, що мої діти, і як і діти України, це діти перемоги, а не діти війни. І це треба тим жити. Тому що дуже страшно, коли тобі твоя дитина під час чергової атаки каже: мама, я не хочу помирати. Чому вони нас вбивають? Каже, я ж їм нічого поганого не зробив. Каже, кажу, ні, звичайно, ти нічого, ну так просто буває, це, кажу, ти в цьому не винний.
А дитина, дитина боїться оцих от обстрілів?
Е, раніше не так сильно, зараз більше він спускається, коли йде масова атака, наприклад, вночі. Ну, йому п'ятнадцять років, він все розуміє. Якщо менше там не розуміє, бо йому тільки два рочки, і йому там, я йому пояснила, що це стріляють гармати, зараз буде бабах. І, наприклад, коли ракета летить, тато дві, дві хвилини летить, то тут нічого не встигне. Я кажу, Маркуша, зараз буде бабах, і тут бабах. Кажу, бачиш, бабах. Ну, тобто там ще якусь пісеньку, якщо сигнали тривоги, там пісеньку, там тривога, тривога, <laughs> знаєте, співає. Тобто, щоб дитина не боялася, але вже відчувається, маленькі діти, вони взагалі ж дуже чутливі до цього всього. І вже так відчувається трошки тривога, але я його заспокоюю. Тобто там нормально. Старший так, старший. Є такі, тому що, як ви зауважили, обстріли стали сильнішими, більш інтенсивнішими, багато попадань, на жаль, в житлові будинки, ну, як і по всій Україні. І це, звичайно, ну, це люба людина, якби себе не налаштовувала, бо буває, я думаю, так само, як у вас бувають хвилини апатії, коли, ну, ти настільки вже від того втомлюєшся, що, ну, до, доколи. Але е, потім все одно час приходить, ти починаєш займатися своїми справами. Та навіть нам та одеситам, ну скільки, ну постріляли, так, півгодинки прийшов, ой, а мені треба щось там їсти варити, чи кудись побігти, ти все одно біжиш, тому що життя ж продовжується, воно не зупиняється, навіть незважаючи на всі, на все, що відбувається навкруги, тому що якщо ми не будемо жити, знаєте, це як колись Гарну річ сказали військові, коли ще перший рік було повномасштабного вторгнення, на рахунок Нового року, коли хотіли не ставити ялинки. Вони сказали, ні, ялинки обов'язково мають бути в містах, тому що наші діти мають бачити, мають мати дитинство. Незважаючи, вони не заберуть в нас свята, тому вони не заберуть в нас життя, як би не було.
І море.
Ніхто ніколи не забере в Одеси море, а в Україні Одесу. Я впевнена. Можна через силу. Нас не можна щось заставляти саме.
А ми вже з тобою зразу мастимося і йдемо до моря, так? Я не знаю, велике небо, в ту сторону все-таки чи ту.